Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні день обнови. Встигла я забігти перед закриттям, буквально на півгодини, тому знахідок не так багато. Ціна за кілограм сьогодні триста сорок п'ять гривень. Розпочну із верхнього одягу. Сподобалась ось така стьобана куртка, красивий у неї бежевий колір, але не сподобалось, як вона виглядає на мені, оскільки вона приталена. Ви знаєте, що я люблю більш такі широкі об'ємні речі. І переходимо до моєї наступної знахідки. Знайшла ось таке пальто чи жакет, дуже яскраві тут кольори. Воно таке в клітинку, крупну таку велику клітинку. Цікаво, тут зроблений комірець, він ніби як з такими торочками. Жакет в ідеальному стані і розмір вказаний L, великий розмір. І у складі тут, на жаль, переважає акрил, а моє ставлення до акрилу ви знаєте, не дуже люблю акрил ні в свитрах, ні в пальтах, оскільки він дуже погано носиться. У мене ці речі дуже швидко зношуються, я їх не встигаю відносити і сезон. Дуже таке унікальне, цікаве пальто. Напевно, мені вперше зустрічається ось такий принт. Дуже він цікавий, яскравий, акцентний, дуже до себе привертає увагу. Але це не зовсім моя річ, тобто, я б сказала, зовсім не моя річ. Я люблю більш спокійніші, стриманіші речі і саме такі так ношу. А от це пальто залишається для когось такого, хто більш екстравагантний і любить до себе привертати увагу. Загалом воно прикольне, мені сподобалося. А це моя наступна знахідка – плаття від бренду ейч енд ем в розмірі ес. Плаття доволі довге, по бокам має розрізи, воно з комірцем на короткий рукав. Плаття таке, як в широкий рубчик, поздовжний, що має видовжувати фігуру, це великий плюс. А за своїм складом воно сімдесят відсотків з віскози, тридцять відсотків тут поліаміду. Ось так його змушена була приміряти поверх свого плаття, оскільки магазин уже закривався, так уже просили усіх проходити на касу, і нормально його приміряти не було можливості. Воно таке от обтяжко, це не зовсім мій розмір, але дуже вам хотілося, власне, його показати на собі, на фігурі, тобто, щоб ви зрозуміли, якого воно крою. Наступне плаття теж від бренду ейч енд ем, це сорок четвертий розмір, і у нього просто фантастичний яскравий червоний колір. Класний у нього фасон, плаття йде на довгий рукав, такої середньої довжини, довжини міді, думаю, мені було б десь приблизно по коліна. Має ось таку от зав'язочку вверху, таке воно стримане, елегантне, дуже класне. На жаль, я його не встигла приміряти, але, думаю, воно теж могло сісти класно. Бірка тут зі складом відрізана, тому на сто відсотків склад мені невідомий, але по відчуттях це, скоріше за все, була синтетика.
Ну і ще було ось таке в клітинку плаття, таке воно доволі похмуре, але це бренд Gap, доволі якісний, хороший бренд. Воно таке м'яке, дуже класне на дотик, це вже сто відсотків натуральна тканина, думаю, що тут сто відсотків котон. І воно теж такої ж довжини, десь міді, на довгий рукав, таке от плаття-сорочка з ремінцем, до речі. І ще вам встигну показати трішки взуття. Ось такі були конверси, шльопанці. Вперше мені зустрічається, власне, цього бренду літнє взуття. Ну, переважно так, цей бренд відомий своїми кедами. І ціна їхня невисока, лише триста двадцять гривень, але це малесенький, зовсім не мій розмір. Були ось такі від Манго шльопанці на підборах, теж за триста двадцять гривень, красивий білосніжний колір. Хто любить підбори, гадає, це дуже класна знахідка. Тут таке от грубе плетіння, і мені здається, ще така модель залишається актуальною. Також були шльопанці такі кудись на пляж, на басейн від Лакости яскравого червоного кольору. Їхня ціна двісті п'ятдесят гривень в непоганому стані. Ось такі ще були кеди красивого пудрового кольору від Vans. Їхня ціна триста гривень. І поруч теж такого ж пудрового кольору кросівки від Fila. Їхня ціна чотириста п'ятдесят гривень. Теж непогані, прикольні. З літнього взуття були ще ось такі класні шльопанці з такими срібними блискучими вставками за двісті вісімдесят гривень, щоправда, це сорок перший розмір. Серед сумок, вагових сумок, знайшла ось таку плетену сумку в дуже класному стані. Фактично вона новенька, не бачу на ній ні потертостей, ні заломів, ні якихось так плям. І підкладка у неї теж чиста. Не знаю, правда, що це за бренд. Думаю, що вона не надто якісна, що це якийсь недорогий бренд, але виглядає вона стильно і прикольно. Колір у неї такий цікавий, карамельний, коричневий, і має таку вона довгу ручку. Бачите, вона така доволі об'ємна, вона не надто велика і зовсім так не малесенька, тобто туди поміститься досить багато усього. І ціна вийшла двісті тридцять дев'ять гривень. Також була ще малесенька, доволі така мініатюрна сумка від Манго. Це натуральна замша, такий бежевий колір. Ручка у неї теж одна довга. Ось така от тут ще прикраса, оздоба, зачіпається вона на замок срібною фурнітурою. В хорошому вона стані, але не знаю, наскільки практична, оскільки замша така от м'яка, сама по собі дуже світла, мені здається, вона дуже швидко замажеться, заноситься і втратить свій товарний вигляд. А заважила вона лише шістдесят п'ять гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!